Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас себе на каналі на своїй кухні. І сьогодні пропоную вам приготувати, спекти чудове, неймовірно осіннє, запашне і дуже смачне печиво з гарбуза. Друзі, я шукала вирубки в магазинах, щоб були грибочки, листочки, було б ідеально, але не знайшла. І так, що нам потрібно для печива? Нам для печива потрібно в першу чергу взяти 200 грамів цукру і 50 грамів вершкового масла, додати сюди дрібку солі і гарненько перетерти масло з цукром. Тоді додаємо сюди 2 яйця і перетираємо далі цукор, масло і яйця, і сіль. Маса злегка побіліла, і тепер додаємо сюди корицю із цукром ванільним, або можна додати чайну ложку кориці і чайну ложку ваніліну. Далі додаємо сюди гарбуз.
Гарбуз я попередньо відварила і перетворила блендером його на пюре. Ви можете це зробити виделкою чи будь-яким зручним для вас способом, або можете зробити так, як я, перебити його блендером.
440 грамів гарбуза. І все перемішуємо разом. Ось така красива помаранчевого кольору маса в нас виходить. Тоді спочатку беремо 600 грамів борошна, просіяного вже обов'язково, і додаємо сюди 16 грамів порошку до печива або розпушувача по-іншому. І додаємо сюди у борошно масу. Друзі, борошна може знадобитися більше або менше, все залежить від того, в якої рідкості у вас вийшов гарбуз, у вас яйця великі чи маленькі. Тому борошна може знадобитися більше або менше, але дуже тісто не забивайте, бо воно тоді буде тверде. От я вже бачу, що мені борошна буде мало, я ще додам грамів, мабуть, 150, можливо, 200 навіть борошна. Я вам точно, друзі, напишу, скільки в мене пішло в описі під відео. Додаю ще борошно. У мене тут є поділки, скільки грамів. От в мене було 600, я взяла ще 200 грамів.
І тоді вже руками буду вимішувати тісто. Довго не місимо, збираємо тісто в комочок. І все. І багато борошна не забиваємо. Воно буде трошки липкувати, тісто з гарбуза завжди злегка липкувати. Це нормально, так має бути. Ковричок злегка притрушую борошном і викладаю сюди тісто. І вже збираю його, вимішую гарно і остаточно на коврику. Ось таке, друзі, м'якеньке тісто повинно вийти. Тепер гарно, ретельно притрушую коврик борошном, тому що це тісто має таку здатність все, що з гарбузом, прилипати. Тому так ретельненько. І кладу на коврик тісто, зверху притрушую борошном і беру качалку, друзі, і розкачую тонкий пласт, але не дуже. Ну, такий, як ми завжди робимо печиво, приблизно 4 мм. Ось такий, друзі, в мене великий пласт вийшов 60 на 60 на коврику. Я вже тут поставила збоку деко, застелила пергаментом. Якщо не маєте пергаменту, можна змазати чи маслом, чи олією. Далі, друзі, я включаю духовку верх-низ нагрів 180 градусів. І беру вирубки свої і вмикаю їх в борошно і виробляю печиво. Друзі, можна просто зробити, порізати ножиком, можна просто зробити кружечки і приплеснути, і воно буде кругленьке. Це не обов'язково вирубками, друзі. Можна взяти ножика, колеско, так, і колеском порізати. Тобто, що, як вам подобається. Мені сьогодні захотілося отакий зробити настрій, такий от кленовий листочок. От. І викласти, викладаємо на деко. У мене будуть отакі листочки, ще будуть в мене меншечкі листочки, отакі маленькі. Стараємось вирізати поближче один біля другого, щоб менше нам було переробляти. І викладаю трошечки на відстані один від другого, бо вони ще будуть наростати. Також ще зроблю трошки сердечок, ось таких, більші, менші сердечка. Кожен раз змочую в муку, у борошно, правильно казати, і викладаю на деко. Ще в мене є ось такі чоловічки.
І таким чином викладаю все печиво на деко. Так, мої хороші, ось таке деко уже з печенюшками в мене вийшло. Я його запихаю в духовочку і буду тим часом виробляти друге деко. А це буде пектися. Я вам скажу, скільки часу воно пеклося. Я думаю, що хвилин 15-20. Так, мої дорогенькі друзі, я вже допекла останні печенюшки. Обов'язково їх, друзі, потрібно посипати пудрою, тому що вони мало солодкі. Не солодкі, тому обов'язково так щедренько посипаємо їх пудрочкою. Ну що ж, мої дорогенькі, отака миса печива в мене вийшла. Виходить, друзі, 4 дека і печеться одне деко більше як 15 хвилин. Враховуйте, якщо вам не потрібно так багато, якщо у вас невеличка сім'я, то робіть на півпорції. Я напишу вам на цілу. І зараз вам розламаю, друзі, щоб ви подивилися, як виглядає це печиво всередині. Ось таке. Воно рихле і воно дуже, друзі, схоже, знаєте, на оці такі коржики, що колись були в Радянському Союзі великі, знаєте, були такі квіточкою, политі біленьким зверху, глазур'ю білою. І, по-моєму, такі ще довгенькі були. От їхній смак дуже схожий. Ми вже з Софійкою спробували, з доцею, з моєю. І от дуже хочеться до цього печива холодного молока. По структурі вони дуже схожі. Я не знаю, може хтось пам'ятає, друзі, то напишіть мені, як називались ці коржики такі великі. Тому мені здається, що це дуже бюджетне печиво, дуже просте, без заморочок, ну нічого складного немає. Якщо у вас є 2 яйця і гарбуз і 50 грам масла, то вже ви все маєте для печива. Друзі, а я вам щиро дякую за те, що ви мене переглянули, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Випікайте, тіште корисним печивом своїх малюків, своїх чоловіків, всіх своїх рідних. А я вам кажу до побачення на сьогодні. Зустрінемося на каналі. Будьте здорові!